Всім привіт! Сезон кабачків відкрито. Є в мене на каналі мій улюблений рецепт кабачків, який я дуже часто готую. Кому цікаво, можете подивитися за посиланням. А зараз я приготую майже такий, але набагато швидше у приготуванні. Літо, спека, не хочеться довго бути на кухні, а смачненького хочеться. Тому готуємо. Беру два кабачка невеличких і поріжу смужками. Ще навпіл поріжу, щоб не дуже довгі були. Додаю сіль 1 чайну ложку, перець чорний пів чайної ложки, може, це трошки менше було. Спеції додавайте за своїм смаком. Я люблю, щоб було і солоно, і перчено, тому так. Мука 2 столові ложки, крохмаль 1 столова ложка. Не знаю, що він дає цій страві, але по рецепту був. 2 яйця. Все добре перемішую. Тепер смажу кабачки з обох боків. Перевертаю на інший бік. О, як вони майже одним коржем перевертаються. Трохи їх розділю між собою. І нехай смажаться далі. Викладаю на паперовий рушник, щоб зайва олія відійшла. Потерла на терці 4 зубчика часнику. Додаю. І невеличкий пучок кріпу, приблизно 20 грамів. Все перемішую обережно, щоб не поламати кабачки і не була каша.
Кабачки вже готові. Запах, як добре пахне чесничком. Ось який кабачок. Смакота. А головне, дуже легко та швидко готувати. Ще відварити молодої картопельки, і обід або вечеря готові. Поділилася з вами ідеєю та рецептом, щоб по-швидкому приготувати. Діліться і ви у коментарях, що смачного готуєте. А на цьому я закінчую відео. І, як завжди, бажаю вам смачненького до столу. До зустрічі!